Ранок у лісі. Лис відпочиває на дворі. Та раптом на стіл лягла величезна кругла тінь.
Ой, що це там в небі?
А високо в небі куля вже втрачала силу. Газ закінчився. Без палива куля стрімко понеслася вниз, просто до лисового столу. Кошик плавно торкнувся землі. Усередині сиділа налякана, проте відважна сова пілот.
Я так поспішала на фестиваль повітряних куль, що забула заправити газ у пальник.
Не сумуй. Ми ще можемо щось зробити. В мене є гарна енциклопедія. Можливо, там є щось про повітряні кулі. Перш ніж лагодити повітряну кулю, треба дізнатись, як вона працює. Треба подивитись інструкцію, і все стане зрозуміло. Коли повітря нагрівається, воно розширюється і стає легшим, а легке повітря завжди хоче піднятися вгору, як дим або пара від чаю. Якщо над теплим повітрям є велика куля, вона його вловлює. І це повітря тягне кулю вгору.
А якщо розпалити вогонь у кошику, куля ж може злетіти.
Так не можна. Вогонь миттєво спалить кошик, а потім і всю кулю. Кінець польоту.
Друзі збагнули. Багаття в кошику спалить кулю. Щоб підійматися, потрібен легкий газ, та де його взяти?
Якщо ми не можемо розпалити багаття в кошику, тоді залишається лише одне – заправити пальник газом.
Але де ж ми знайдемо газ в лісі?
Раптом пролунало буркотіння двигуна. Хтось наближається.
Привіт! Я бачив, як повітряна куля впала в лісі.
Газ закінчився. І куля втратила підіймальну силу.
Куля виглядає цілою, але треба її заправити. У болоті є природне родовище метану. Дослідники проклали труби й облаштували газову станцію в сухій печері. Там досі стоять балони з газом.
Рослини гниють у воді і утворюють легкий газ. Труби збирають бульбашки і спрямовують їх до печери, де газ зберігається у балонах.
Ідемо лісом далі через струмок, а за пагорбом буде печера.
Ну що, в дорогу? Печера чекає.
Попереду стара газова станція, прихована в темній печері. Друзі прямують туди, щоб наповнити балон і повернути кулі силу летіти. Та коли вони під'їжджають до входу, на узбіччі дороги лежить їжачок. Він виглядає зовсім кволим і потребує допомоги. Щось в мене голова крутиться. Я проходив повз. Раптом стало зле. Жабеня лишилося стерегти їжачка, доки тому не стане краще.
По запаху схоже, що це газ. Він йде з печери.
Чудово! Нарешті ми знайшли його. Тепер ми зможемо заправити пальник.
Стій! Не можна заходити в печеру.
Чому? Нам же потрібен газ.
Газ може бути отруйним і вибухонебезпечним. Не можна заходити всередину. Але треба якось припинити витік газу. Можливо, джерело газу десь зовні?
Труба.
Червона труба з іншого боку печери.
Треба перевірити. Якщо там справді труба, вона має бути пов'язана з газом. Ось вона. І справді схожа на газову. Поглянь, он там вентиль.
Я знаю. Якщо перекрити вентиль, газ припинить йти до печери.
Запаху газу більше немає. Здається, витік припинився.
Друзі ввійшли у прохолодну печеру, де крізь тінь проглядали старі металеві труби.
Ми вже близько. Десь тут має бути газовий насос. Ура! Тут балони і насос. Але чому в печері стався витік газу? Ось що сталося. Шланг зіпсувався.
Я з собою брала насос, на ньому такий самий шланг. Я знала, що він нам ще знадобиться.
Щоб безпечно наповнити балон, спершу треба відкрити кран газу зовні. Далі в печері газ перекачується насосом, а потім балон обережно вивозять. І готово. Я теж хочу допомогти. Зараз швиденько накачаю, і все буде готово.
Їжачок, обережно. Ти не можеш цього робити сам. Газ дуже небезпечний. Якщо ти ще маленький, ніколи не чіпай його сам. Лише дорослі це можуть робити.
Я не знав. Я тільки хотів допомогти.
Ти дуже стараєшся, і це чудово. Але з газом треба бути обережним. Обіцяй, що більше не чіпатимеш його сам, гаразд?
Тепер усе готово. Відкриваю вентиль.
Газ пішов. Ми майже на фініші. Щиро дякую, друзі. Без вас я б ніколи не піднялася. Ви і справжня команда.
Гарної подорожі. Лети обережно, сово.
Обіцяю, обов'язково зустрінемось знову.
Ми чекатимемо на тебе. Сова летіла високо, сонце сяяло, друзі махали знизу. Здавалося, що все ідеально. Але одна маленька деталь залишилась на землі.
Вона забула головний ключ.
Думаю, нам треба його повернути.
Вирушаємо на фестиваль повітряних куль.